For their country. This is a very important time for Iran.
Президент США Дональд Трамп у вівторок оголосив, що між Ізраїлем та Іраном набуло чинності перемир'я.
This is the most important time in the history of Iran for Iran.
Воно мало початися поетапно. Спочатку припинити вогонь повинен був Іран, а через 12 годин те ж саме мав зробити Ізраїль. Але за кілька хвилин після зазначеного часу Ізраїль повідомив про нові удари. За даними Цагалу, у Беер-Шеві ракета влучила в житловий будинок. Загинуло 4 людини, постраждало щонайменше 7. Конфлікт, який Трамп назвав 12-денною війною, почався 13 червня. Тоді Ізраїль завдав ударів по ядерних об'єктах Ірану, звинувативши Тегеран у розробленні ядерної зброї. Вихідними до операції долучилися США. Бомбардувальники Бі-2 зруйнували принаймні 3 іранські об'єкти. У відповідь Іран у понеділок атакував американську базу Аль-Удейд у Катарі. Було випущено 19 ракет. Більшість перехопили катарські ППО. Одна ракета влучила в базу. Жертв немає. Катар осудив удар як зазіхання на суверенітет і залишив за собою право відповісти. Зі слів Трампа, Іран попередив США та Катар про атаку. Це дало змогу уникнути жертв. Трамп назвав удар слабким і знову закликав до миру.
این برنامه ریزی کار آمریکا در حال حاضر نقششون کمرنگ‌تر شده.
Іран заявив, що не визнає жодного перемир'я. Голова МЗС Саєд Аббас Аракчі наголосив, Тегеран припинить атаки лише якщо зупиниться Ізраїль.
ما البته مؤید به این قضیه نیستیم، برای همین هم.
Трамп вів переговори з прем'єром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу і з іранською стороною через Катар. Віце-президент Джей Ді Венс та держсекретар Марко Рубіо координували зусилля.
Massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian.
Катар став головним посередником. Попри оголошення перемир'я, ситуація й досі напружена. Ізраїль закрив повітряний простір. В Ірані на поготові системи ППО. Експерти побоюються, що без чітких умов угода може зірватися, а конфлікт пошириться на весь регіон, зокрема на Ормузьку протоку, через яку транспортують майже половину експорту нафти до Китаю.